Доброго дня, шановні. Отут у мене в кутику, бачите, за сонячною грядочкою, зійшла картопля з очистків, ну, з лушпиння. Оце ж я зараз вийшла, думаю, дай я тут покоперсаю, що тут уродило. От. Ну, як кажуть, рибу, птицю, молодицю беруть руками, а я люблю коперсатися в землі руками. Але вже щось вона холодна земля, то я вже взяла рукавичку. Ну, а цею я вже бур'янець якийсь сполола. Ну що ж, йдемо дивитися, що там уродило. Під травою. Ого! Ну, але це не картоплю я садила, а тільки... Ой, яке воно тверде, шановні. Опа, дивіться. Бачите, це із лушпиння. Кидала сюди, щоб землю удобрити. Бачите, ось. Отака я буду туди кидати. Бачите, ну, сушина, суш, суш. Я тут її не поливала, ось оце така. Бачите? Сюди кидаю, потім подивимось, що то та як то. Ось. Ну, думаю, виросла, я її не чіпала. Ростуть навіть лопухи тут. Думаю, ну та рости собі, як хочеш. Ось. Ще там у нас є урожай під сіном. Дивіться, шановні. Я навіть... Ой, Боже мій! Дивіться, ще навіть лушпиння, яке не перетрухло. Отут. Бачите? Треба більше накривати. Ну, я так, виросло, зійшло. Ой, дивіться, яке. Зійшло, то зійшло, думаю, ну, та хай собі росте, мені що шкода. У мене ж таке все підряд тут. О, бачите, проволочник чи черв'ячки, хто його знає. Ну, та туди далі нема чого. Бачите, бо тут тверде. Тут така тверда земля, тут я насипала. Ну, зараз будемо дивитися оцей кущик. Ох! Ой. Дивіться, що то тут різнокольорова. Бачите, яка.
Так. Бачите, тут обмежувач мій. Грядки робила, землю воювала. Ой. Ну, сухо, сухо тут, бачите, тут і під деревом, і земля така, що тут не земля, а суцільна трава. Ну, сіно. Ну, та якби були, як кажуть, кури, свині, то сказали би. Ну, а так, якусь більшеньку то з'їмо, а якась меншенька. Ой, подивіться. Тут і картон. Ну, як пішло коріннячко, так пішло, бачите, ось. Ще навіть очисточки видно. І ще там, мабуть, а, ой, ще є. Я думала, що вже кінець. Дивіться. Ага, ось вона. Ого. Ого. І таке буває. Бачите, різна. Думала, ще картоплина, а то деревина. Ну, ось отаке, шановні. Робила тут грядку. О, ще ж вишпортала одну. Ну, оце подивіться. Три кущики. Ну, виросло собі, то виросло. Чим лопух росте, то хай росте. Картопля виросла. Ну, а потім уже будемо, хай вже трошки вгріється. Може, покажу, як виросла там в мене під травою. Ну, а це урожай такий. А це нуда. Або, кажуть, ірга. Ось вона тут росте, а тут під бутилочкою ця гортензія. Тикаю, де попало, щось, щось та зійде. Ну все, бувайте здорові, а ми будемо картоплю смачно їсти.